Чого втрати на фронті? Втрати на фронті, очевидно, від дій противника. Але банальна річ, які дії противника? Наші люди прийшли, вони зайшли на позицію, хуй зна куди заходили, заходити завжди дуже важко. Вони втомлені, що вони роблять? Починають копати. Бо копати це або облаштовувати, як кажуть зараз гарно, облаштовувати позицію в інженерному плані. Тобто копають. Вриватися в землю – це найефективніший спосіб вижити. Вони риють, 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 риють. Після того, як вони покопали, вони приймають бій. Вони починають відбиватися, відстрілюватися, потім починає чергування, і вони не сплять. Люди фізично втомлюються. Якби в нас було більше людей, все було б простіше, можна було б цю роботу розподіляти. На позицію б заступало не дві, не три, не чотири, не п'ять людей, заступало б десять, наприклад, чоловік. Позиції були більш обширними, більш вкопаними, краще захищені. А так у нас виходить, одна людина все робить, вона втомлюється. І рано чи пізно через втому вона втрачає пильність. Вона втратила пильність, все. І ворог цим скористався. А на війні взагалі не можна втрачати пильність в будь-який момент. Якщо ти втратив пильність, тобі все добре, все добре, тобі пощастило. Тобі пощастить раз, два, три. На четвертий раз тобі може не пощастити. Тому кількість людей, якщо б була б в Збройних силах більше, я впевнений, втрати були б в рази менші. Банально треба більше людей, щоб було менше втрат.